Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, друзі, ви просили, ми вас почули, і знову на студії імміграційний адвокат, це Ольга Наконечна, і якраз саме це вона є імміграційним адвокатом та засновниця NAKONE LAW. Привіт, пані Оля.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Нормально.
Нормально, busy, busy, та?
Busy, так.
Е, пані Оля, дякую, що ви прийшли, тому що завжди з вами розмови актуальні, і люди активно долучаються, і якраз ви розповідаєте багато корисних речей, тим більше тема імміграції і багато-багато цих пов'язаних з цим тем завжди в людей викликають різноманітні питання, уточнення і так далі, і тому подібне. Якщо не помиляюся, попередній раз з вами ми спілкувалися про возз'єднання сім'ї, де ми говорили, е, нагадайте, де діти батьків.
Ми говорили про возз'єднання сім'ї, де дорослі діти громадяни США можуть подавати на возз'єднання зі своїми батьками.
Добре, і там ми вже це все, ну, грубо кажучи, так, можливо, навіть поверхнево обговорили. І зараз можемо поговорити з тієї точки зору, тим більше ви поза ефіром казали, що багато людей в коментарях запитували вас, і я думаю, варто відповісти на це. Те саме возз'єднання сім'ї, тільки навпаки. Чи можуть батьки, якщо вони, скажімо, чи є громадянами, чи грін-карт-холдерами, якось допомогти воз'єднатися своїм дітям, і до якого віку, і так далі, тому подібне. Ну, всі деталі.
Е, Так, насправді було досить багато запитань на цю тему, і були запитання про возз'єднання сім'ї, сестер і братів зі своїми сестрами і братами. Я думаю, що ми це розіб'ємо на два ефіри. Сьогодні поговоримо, е, як відбувається возз'єднання в протилежну сторону, коли батьки мають грін-карту або батьки мають громадянство, і вони хочуть подати на своїх дітей на возз'єднання. Тут треба розуміти декілька речей. Перш за все, треба розуміти, якого віку ці діти.
Угу.
Якщо ці діти неповнолітні, то возз'єднання відбувається досить швидко. Тобто це є категорія возз'єднання, коли фактично немає черги, і буквально до трьох років можуть діти грін-карт-холдерів отримати свою зелену карту, і до року часу діти громадян неповнолітні можуть теж отримати свою зелену карту. Все відбувається на території США для дітей громадян, і все відбувається на території США для дітей грін-карт-холдерів за умови, що вони тут знаходяться в легальному статусі, завжди його підтримували і не мають ніяких порушень.
Я прошу пробачення, я вирішив уточнити, ви маєте на увазі на території США. Тобто уявімо, уявімо, е, у батьків громадян США дитина не громадян. Ну, беремо громадянин України. Ви кажете, на території США. Як тоді цю дитину на територію США привезти?
Ну, ми говоримо про те, що сюди приїхали по ю фор ю.
Ага.
Тому що запитання від наших слухачів, в першу чергу від тих, які тут знаходяться на ю фор ю, і вони думають про різні способи легалізації, в тому числі через сімейне возз'єднання, і виходячи з того, які в них є родичі, вони питають, чим їм ті родичі можуть допомогти. Тобто уявімо собі ситуацію, що приїхали А, приїхала мама з дитиною, і обидвоє вони громадяни України, приїхали сюди з ю фор ю, батько тут проживав вже давніше і має зелену карту або громадянство Сполучених Штатів.
Угу.
І там є теж нюанси на рахунок громадянства, я не хочу туди заходити, тому що, можливо, дитина має відразу претензії на громадянство і не потрібно проходити процес возз'єднання, вона може отримати сертифікат про нат-, про громадянство через свого батька чи маму. Але візьмемо той випадок, коли вони не можуть, тобто їм треба йти через класичне возз'єднання, тоді воно відбувається на території США без виїзду, тому що в випадку громадянства батька чи мами це відбувається до року часу, в випадку грін-карти статусу в мами чи тата це відбувається зараз приблизно до трьох років. І якщо ми беремо цю дитину, яка тут була по ю фор ю, означає, швидше за все, в неї немає ніяких протермінувань в статусі, в неї немає порушень ніяких, в неї немає криміналу, тобто вона спокійно проходить тут процес возз'єднання. Це ми говоримо про неповнолітніх дітей.
Е, неповнолітніх у значенні до вісімнадцяти чи до до двадцяти одного?
До двадцяти одного року. До двадцяти одного року, так, це важливо. Тут, е, в імміграційному законодавстві дитиною вважається до двадцяти одного року за умови, що ця дитина не замужем, не одружена, тоді це дитина.
Ага.
Тому що якщо в нас є дев'ятнадцятирічна дитина, яка вийшла заміж, це вже не має свою дитину, це вже не дитина для, для трактувань законодавства.
І має свою дитину? А, але цей шлюб, оце одруження, не одруження, це має бути американський шлюб? Чи може...
Будь-який.
А, добре, а якщо ця дитина не подає документи, що вона одружена тут в імміграційний, чи це не можна так?
Ну, це, це так не можна. По-перше, немає поняття одружена тут чи там. Я таке теж часто чую від людей, і а, існує Міжнародна конвенція визнання шлюбів. Всі країни, які підписанти цієї конвенції, домовилися, що шлюб, укладений відповідно до дійсного законодавства в одній з цих країн, він дійсний в всіх інших країнах. Тобто, якщо шлюб дійсний в Україні, укладений відповідно до українського законодавства, то ця людина заміжня чи одружена по всьому світу, в тому числі в Сполучених Штатах. Немає такого одружений в Україні, тут не одружений.
Ага, тобто приховати не вдасться, тому що навіть якщо ця інформація випливе, це точно поставить хрест, напевно, на майбутню легалізацію.
Ні. Ну, по-перше, по-перше, це, ну, це подача неправдивої інформації.
Або ускладнить.
В залежності від того, який тип кейсу, це може або дуже ускладнити, або взагалі дійсно поставити хрест. Тобто, ну, беремо за, за основу, що якщо людина замужем в Україні, то вона замужем і тут. Якщо одружена в Турції, одружена і, і в Сполучених Штатах.
Угу.
Те саме стосується розлучення. Не потрібно розривати шлюб тут і там. Тобто розлу-, розривання шлюбу відбувається, ну,
Вже нічого не дасть. Ну, тобто ви вже одружилися, все, ви вже, грубо кажучи, втратили статус дитини.
для, в нашому випадку так.
Ну, в даному випадку, та, в даному контексті.
Для, для сімейного возз'єднання в даному контексті до двадцяти одного року так. А, ви маєте на увазі, якщо потім буде розлучена.
Так, ну, тобто дитина у дев'ятнадцять одружилася, а тут у двадцять розлучилася, і ще є рік, грубо кажучи, тут на отримання.
В двадцять роз, роз... It's okay, вона буде вважатися дитиною.
Ага.
Так, так.
<laughs> Ага.
<laughs> Тобто, <laughs> та, такий нюанс є. Я хотіла сказати про те, що розлучення дійсне теж по всьому світу, але в тому контексті ви гарно підмітили, та, дійсно, якщо, якщо вона, вона знову розлучиться, ця дитина до двадцяти одного року, вона знову отримує статус дитини.
То вона знову статус дитини отримає. А якщо є дитина, чи тільки е, факт одруження, а наявність власної дитини?
Так. А наявність власної дитини, мабуть, не впливає в тому плані. Це дуже цікаво, знаєте, мені треба уточнити, тому що насправді в мене не було таких кейсів, коли, коли в когось була вже наявна своя дитина для категорії еф два ей. А, я швидше схиляюсь до того, що
Ну, давайте тоді це краще уточните і в коментарях допишете.
окей. Так, давайте ми уточнимо і напишемо в коментарях. Та, це дійсно, я як саме ми говоримо, я про це якраз думаю, чи наявність своєї дитини викидає. Напевно, що ні. Наявність дитини зазвичай не впливає на, на можливість людини воз'єднатися в певній категорії, тоді як шлюб часто впливає. Тобто наявність чи відсутність чоловіка або дружини, вони впливають на категорію, наявність дитини не впливає. Тому схиляємося до того, що ні. А, окей, а, ми говорили про неповнолітніх дітей.
Угу.
Це, ну, таких насправді дуже мало кейсів. Більшість людей, які цікавляться цими кейсами, це повнолітні люди, які сюди приїхали самі по ю фор ю. В них, звичайно, що є діти, швидше за все, є чоловіки, дружини, можливо, вже немає. А, але це все повнолітні люди, які цікавляться тим, чи їх батьки, які тут проживають в, з грін-картою або проживають з громадянством, а, чи вони можуть їм якимось чином допомогти в сімейному воз'єднанні. Ну, коротка відповідь – так, вони можуть допомогти, але це все на дуже далеку перспективу.
Поясніть, будь ласка.
Таке воз'єднання, якщо дитина вже повнолітня, відбувається декілька років, як мінімум. Воно триває роками. Якщо ми говорили про неповнолітніх дітей, які можуть все отримати досить швидко, від року до трьох міс-, до трьох років, то повнолітні діти через своїх батьків отримують, ну, як мінімум, років через вісім-дев'ять, як зараз це виглядає. Там є свої категорії, в залежності від того, який сімейний стан в дитини, в залежності від того, який імміграційний статус в батьків. Є різниця між green card holder ами, і які подають на своїх дітей, громадянами, які подають на своїх дітей.
Громадянами.
Є різниця, чи ті діти одружені, чи вони сингл. Тобто сингл мається на увазі, що вони не одружені, можуть бути розлучені, чи вдівець, вдова. Треба зауважити, що немає такої категорії, як батьки green card holder и подають на дітей, які одружені. Такого взагалі немає. На одружених дітей можуть подавати тільки громадяни. На неодружених дітей можуть подавати всі. І відповідності від того, в яку категорію буде відноситися та сім'я, через оці фактори, які ми прояснили, стільки буде відбуватися процес воз'єднання.
Е, найчастіше питання, яке задають: окей, ми знаємо, що це буде дев'ять років, чи це буде десять років, чи сім, чи п'ятнадцять. А, питання номер один: чи дає нам право це знаходитись на території США і чекати возз'єднання, поки наші батьки на нас подали і це все триває? А, на жаль, відповідь ні. А якщо в людини немає іншого імміграційного статусу, який надає право тут знаходитися, такого, наприклад, як той самий ю фор ю з репаролем, чи ті пі ес, чи інші статуси, хтось тут студентську візу має, на студентській візі перебуває в Сполучених Штатах. Сам факт того, що батько чи мама подали на вас імміграційну петицію на возз'єднання сім'ї, вам не дає жодного права тут знаходитися, навіть якщо подає громадянин.
Навіть якщо подає громадянин.
І я це пояснюю просто. В людини, яка тут знаходиться на ю фор ю, в неї немає кейсу, тому що це є кейс батька або мами, правильно? Вони петиціонери, вони щось подали в імміграційну службу, вони щось просять. А ця людина просто там виступає як, ну, кінцевим бенефіціаром в цьому кейсі. На неї подають, але вона сама не є заявником, вона сама нічого не просить в імміграційної служби, тобто вона нічого не фіксує і від її імені нічого не подано, тому вона тут не може знаходитися, так, ну, легко розуміти. Батько або мама подають свою форму ай сто тридцять на возз'єднання, і вона може розглядатися довгими роками. Це не дає дітям права тут перебувати і очікувати. Коли з'являється право тут перебувати і щось очікувати в процесі возз'єднання? Процес возз'єднання в такому випадку буде відбуватися в два етапи. Перший етап – це коли батьки подають цю форму на возз'єднання, в якийсь момент її одобрять цю форму через декілька років, і потім починається слідкування за візовим бюлетенем. Ми вже про нього говорили декілька разів. Візовий бюлетень показує, як рухається черга на подачу на грін-карти в кожній категорії, і тоді людина повинна слідкувати за своєю категорією, в якій вона знаходиться, повинна слідкувати за датою, коли її батьки подали форму ай сто тридцять, і по тій інформації вона визначає той момент, коли вона може подати форму ай чотири вісім п'ять або свою аплікацію на зелену карту. Якщо людина в той момент, коли до неї доходить черга, знаходиться на території США, вона має дійсний статус, вона не має попередніх порушень, вона не має порушень в плані роботи без дозволу на роботу, вона може подати форму ай чотири вісім п'ять на території США. Це є другий етап возз'єднання. Після того, як вона подала цю форму, вона вже має право знаходитись в країні, тому що вона сама заявник. Вона подала форму, і вона чекає рішення від імміграційної служби по своїй формі. Не по формі батьків, які на неї подали, а по своїй власній заяві. Але цей етап настане не швидше, ніж через декілька років, як ми вже говорили. Черга велика, вона кожного місяця міняється. Цього місяця ми будемо бачити дуже гарні позитивні зміни в візовому бюлетені по багатьох категоріях, особливо для чоловіків, дружин і неповнолітніх дітей грін-карт-холдерів. Це для багатьох буде гарна новина, бо в нас є багато кейсів, які чекають на возз'єднання в тій категорії. В інших категоріях не так сильно, але все одно є зрушення. Тому Процес возз'єднання можливий, але він довгий і він не дає ніякого миттєвого рішення.
Але він довгий.
Тобто, якщо ви думаєте, що ви тут на ю фор ю, на вас батьки подадуть на возз'єднання і все, ви вже собі сидите, чекаєте рішення, ні, такого не буде. Якщо у вас закінчиться статус в якийсь момент, ви не будете мати можливості продовжити T P S, чи не будете мати можливості зробити репароль, чи щось інше, і ви будете розраховувати на той кейс на возз'єднання, вам потрібно виїжджати з країни і чекати його завершення за кордоном, щоб ви сюди могли вернутися через посольство. Інакше, якщо ви тут залишитесь нелегально, ви не, так, ви не зможете отримати потім грін-карту через возз'єднання.
То це не пройде. У мене ще одне уточняюче запитання. Уявімо, батьки, громадяни подали на дорослу дитину, там тридцятирічну її дитину в цьому очікуванні, в цьому довгому періоді.
Угу. Так.
Чи має право ця дитина, ну, тридцятирічна, брати участь, скажімо, у Green Card лотереї, брати участь у поданні на якісь інші візи, одружитися з громадянином США і подати новий кейс? Воно одне одне не переб'є, тобто не вийде так, що імміграційна служба подивиться, ось ти е, і через батьків хочеш, і через одруження, і через лотерею, і канцелюємо тобі все на світі. Такого не буде, одне одному не заважає?
В більшості випадків імміграційні процеси в Сполучених Штатах один одному не суперечать і можуть йти паралельно. В деяких випадках вони несумісні, але це в дуже рідкісних випадках. В даному контексті, якщо людина має кейс на возз'єднання з батьками, вона в той час одружується і хоче подати через чоловіка, через дружину, немає ніякого конфлікту абсолютно. І ну, порада буде від адвоката так, так і робіть, тому що так швидше, ніж чекати ще тих сім-вісім років. Якщо чоловік чи дружина громадян Сполучених Штатів, то це буде до року. Так само, якщо людина виграє в лотереї зеленої карти, вона може і через це подавати. Я не раджу закривати кейс, який триває на возз'єднання сім'ї з батьками, нехай він собі буде на бекграунді доти, доки ви не отримаєте зелену карту по іншому процесі, тому що щось може завжди піти не так, закрити ви його завжди встигнете, нехай він у вас буде на підстраховку.
Угу.
Але ці процеси один одному абсолютно не суперечать.
Зрозумів, я вам дуже дякую. І в нас буквально ще хвилина є. Ви казали щойно, що є якісь, будуть якісь хороші новини, і, можливо, не в тему сьогоднішньої розмови. Чи є якісь, можливо, хороші новини для тих, хто чекає репароль, там, чи, можливо, продовження тут перебування? Я розумію, не в тему, але буквально цю хвилину, думаю, скажіть, будь ласка, чи є хоч щось? Хоч щось.
Що ми зараз бачимо? Ми бачимо дуже велику динаміку по призначенню інтерв'ю для лотереї двадцять двадцять п'ять. Тобто так виглядає, що до кінця фіскального року таки спробують офіцери імміграційної служби протягнути всі кейси. Ми бачимо надзвичайно великий рух в тому плані, що призначають інтерв'ю, призначають його навіть не через звичайний процес, а буквально через імейл, тому що терміни підтискають, до тридцятого вересня все має закритися, тому це те, на чому зараз ми сконцентровані в першу чергу в нашому офісі. По репаролю поки що ми не бачимо такої різкої динаміки, але, можливо, пізніше.
Зрозумів. Я вам дуже дякую. Тоді на наступний раз ми з вами говоримо, на яку тему, нагадайте, ми щойно говорили?
Брати, сестри.
Брати-сестри. Тобто це теж є шанс на легалізацію через братів-сестер. Все, тоді, друзі, чекайте наступного відео. Ну а нагадаю, що сьогодні це була Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат і засновниця NAKONE Law. Дякую вам дуже.
І вам дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.